Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне мастило від англійської торгової марки Juice Lubes. Це мастило на масляній основі, смазка ланцюга велосипедного до умов всіх погод. Тобто дощ, сніг, сонце, байдуже яка погода, ця смазка пасуватиме вашому велосипеду для того, щоб змащувати, налаштовувати якісну працю вашого ланцюга. І це вказано All Conditions. Дана смазка в тюбіки 130 мг. Виробляється англійською компанією Juicy Lube і має піпеточку, яка дозволяє легко наносити смазку на кожний пін вашого ланцюга. Вона така рідка, рідка, рідка. І, як ви бачите, як водичка, майже майже як водичка. Але це мастило, яке легко проникає в усі рухомі частини вашого ланцюга і змащує ваш ланцюг для чіткого перемикання. Як наносити? Треба спочатку почистити ланцюг, потім висушити ланцюг. І на чистий висушений ланцюг, відкрутивши колпачок, капати по одній краплі на місця з'єднання кожного звіна, тобто міста піна. Пін – це елемент, який з'єднує звіння ланцюга. І дане мастило на кожне ми капаємо по черзі. І потім, коли весь ланцюг ви прокапаєте, 5-6 хвилин треба прокрутити педалі, перемикаючи ваші швидкості для того, щоб ланцюг рухався і масло проникало в всі міста ланцюга, а потім взяти і насухо протерти ланцюг. Ланцюг повинен бути всередині змащений, знаружи сухий. Дане мастило продається в нашому велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе на всю погоду. All Conditions. В магазині є інше мастило від торгової марки Juicy Lube. Вакс, це парафінова, керамічна, на мокру погоду і на суху погоду. Гарне мастило від англійської торгової марки Juicy Fruit в нашому київському велосипедному магазині доступно в великих кількостях. Приходьте, купуйте велосипедне мастило для змащування ланцюга від торгової марки Juicy Lube. До зустрічі!